Привіт, малята! Сьогодні до нас прилетів чарівник на ім'я Зоряник, який дуже любить музику. Він провів багато часу, досліджуючи космос, шукаючи нові музичні звуки, спостерігаючи за різними планетами. А одного разу він почув, як наша планета співає. Зоряник-чарівник вирішив здійснити посадку на нашій планеті Земля, щоб знайти ще більше цікавих звуків. Так, це саме наша планета, на якій ми з вами живемо. І ось сьогодні він завітав до нас, щоб поближче почути музику нашої землі.
Привіт, друзі! Яка ж гарна ваша планета! Я часто розглядаю її з космосу.
Так, зоряник-чарівник, це наша домівка, планета Земля, гарна зблизька та красива здаля, блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, земле красива. І так, дійсно, наша планета Земля співає. І сьогодні я тобі покажу це.
Чекаю з нетерпінням.
А допоможуть мені в цьому дітки. І ось такі предмети. Листочок, який гарно шарудить, олівець будь-якого кольору, склянка з водичкою та соломинкою. Тож мерщій, беріть все це та давайте починати. Ну що, готові? Тоді починаймо. Хто із звуків кожен рік хоровод водити звик? Господиня хороводу знають всі, сама природа, рідна донечка землі, милуємося нею ми. Чуєш? Ледь співає вітер, за вікном колише віти. А хмаринка крап, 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 чітко відбиває так. Барабанний дріб і грім, і бурульок ніжний дзвін. Ще струмок співає веселим дзюрчанням.
А бджілка тихесеньким дзищанням. А осінні листочки співають шарудінням, а жовті колосочки тихеньким шелестінням. Море хвилі підіймає, так земля пісні співає. А всі звуки, як ви чуєте в природі, називаються шумовими звуками. А ті звуки, які виконують музичні інструменти, музичними. І сьогодні, зоряник-чарівник, ми разом з дітками заграємо для тебе в шумовому оркестрі. Тож уважно слухайте музику, дивіться на мене та повторюйте. Приготувалися?
Молодці, дітки, гарно заграли.
Це було неперевершено. Я аж заслухався. Діти, пам'ятайте, що земля – це ваш рідний дім, тож бережіть його завжди і будьте вдячні своїй планеті. Ви погляньте на цей світ, на його красу і музику. Слухайте, як він звучить. Кожного він звеселить. А мені вже час вирушати за новими пригодами. Тож бувайте!
Ось так зоряник-чарівник повернувся до своєї планети з новою музикою та знаннями, які він здобув на нашій планеті Земля. А ви, дітки, коли чуєте музику Землі, нехай вона зігріває та звеселяє вас. Бо на цій прекрасній планеті ми живемо і звучимо разом з нею. До нових зустрічей!